Amerika – це пісня всім відомого гурту «Rammstein» з їх четвертого студійного альбому «Reise Reise». Пісня була записана у дві тисячі третьому році, а випущена шостого вересня дві тисячі четвертого року. Кліп цієї пісні починається дуже цікаво. Учасники гурту ніби американські космонавти, які приземляються на місяць. Але тут в кліпі це показують як фальсифікацію, що повторює дуже відомий конспірологічний антинауковий міф. Rammstein ніби перебувають на кіностудії Голлівуду. Далі нам показують молодих буддийських ченців, які їдять гамбургери, африканських дітей, які сидять на колінах Санта-Клауса, племена, які їдять запаковані в картонну коробку піцу і переглядають ніби несправжній, ніби сфальсифікований політ американців на місяць. Знову американські кросівки у людини зі Сходу, яка нахиляється на молитовний коврик, щоб помолитися нафтовим вишкам. Та й взагалом там таких образів багато, вони всі між собою подібні, і тому я не бачу розбирати сенсу кожен окремо. На фоні співають «We are living in America», ми всі живемо в Америці, ну і таке інше. І от я, слухаючи цю пісню, подумав, що це пісня вдячного німця, предки якого завдяки американській окупації були вимушені відмовитися від жахливого нацизму, ста-, завдяки американському впливу і окупації також стали однією з найбагатших країн світу, що ця пісня прославляє ще й в стилі, який виник в Америці, який є символом американського післявоєнного впливу на Німеччину, в стилі року, що ця пісня славить цивілізацію, речі, які подобаються всім і стають спільно культурними, об'єднуючими. Але ні, спеціально для таких наївних, як я, соліст гурту Тіль Ліндеманн вперто речить: This is not, this is not a love song, this is not a love song, I don't think my mother touch, no, this is not a love song. Це не пісня про любов, це не пісня про любов, я не співаю рідною мовою, ні, це не пісня про любов. Та й взагалом ця пісня наповнена відсилками з інших антиамериканських пісень. Та й оці фрагменти, де, як я казав раніше, буддийські ченці їдять гамбургери, африканські діти сидять на колінах Санта-Клауса. Для гурту «Rammstein» це не нейтральні якісь речі, це не обмін культурою.
Це імперіалістичний негативний вплив Америки, захопницький, який негативно впливає на інші культури, поглинаючи їх. Що, до речі, іронічно, тому що стиль, в якому співає Rammstein, є наслідком впливу на Німеччину після війни. Тобто можна сказати, що, так, що ця пісня, що, що, що стиль пісні, в якому він співає, це ніби африканські діти, які сидять на колінах Санта-Клауса. Для багатьох шанувальників з України, крім цього, могло б стати шоком виття Лівермана на Червоній площі в двадцять першому році, коли вже тривала війна в Україні. Любимый город может спать спокійно. Та дивна поява совєтської естетики в певних кліпах. Крім того, Тіль, виступаючи, виступав також перед так званими російськими військовими. Так званими, тому що цих осіб не можна називати військовими, вони не гідні звання навіть людини. Хоча нічого в цьому дивного немає. Тіль ріс в Східній Німеччині. Якщо ви не знаєте цього факту, вас це дивує. Якщо ви знаєте цей факт, багато чого стає на свої місця. Нагадую, Східна Німеччина – це не просто географічний напрямок. До тисяча дев'ятсотого року Східна Німеччина була під совєтською окупацією, тотальним впливом спецслужб та пропаганди. Ну от яскравий приклад, е, е, якщо дивитися на релігію Німеччині, то тільки в Східній Німеччині переважають, яка була окупована Совєтським Союзом, тільки в Східній Німеччині переважає атеїзм, а інша Німеччина, вона релігійна. Яскраво риторику Тіля, взагалі атмосферу е, лівих Східної Німеччині передає кліп «Radio». Коли люди Східної Німеччині, вони одурманені західною пропагандою. І коли вони вриваються до солістів західної пропаганди, а солістів західної пропаганди зображають сам гурт Rammstein, вони не можуть до них торкнутися, тому що ці солісти, ця західна пропаганда, вона виявляється ілюзією, вона виявляється голограмою. Тобто західна пропаганда показана як одурманююча ілюзія, яка доводить, доводила східних німців до певного фанатизму. Що, до речі, там є ще фрагмент з монашкою, яка теж ніби фанатка. А в кінці кліпу майорять червоні прапори Є С. Вони це нам наче прямо каже про спільну антагоністичність цих двох систем. Але от чому червоний? Тіль же виступав недавно У жерлі кривавого нащадка і послідовника червоного зла, ще й перед так званими військовими. Так, пропаганда Г Д Р змогла зародити сентимент до Р Ф, ненависть до Заходу. Між іншим, ненависть до Заходу є в обох частинах Німеччини. Але Тіль не хотів сосать совєтський леденець. Він хотів слухати класну музику, типу року, і створювати. Він хотів жити в західній нормальній країні, тому що одна справа критику-, е, критикувати Захід, сидячи в зручному західному кріслі в безпечній країні, інша справа е, сосать совєтський леденець. Тому в Г Д Р не було жодної денацифікації в плані глобальному. В Тіля є відчуття вини за нацизм. Навіть це видно в кліпі «Deutschland», але це не пропрацьовано на глибинному рівні. Совєтська пропаганда продавала це в класичному лівому руслі, типу це влада винна, а люди це хороші робочі. І ця лівацька оптика існує досить давно. І це ще нічого, якщо це просто маразматична теорія про нібито фальсифікацію польоту американців на місяць. Але це стає жахливо, коли це коштує людське життя. От, зокрема, можна згадати протести американських лівих Peace for Hitler, мир для Гітлера. А за їхньою логікою, якщо вбивця вбиває немовля, треба не давати йому зброю, не захищати його, тому що зброя – це збро-, це зло, насильство – це зло. Ми за добро, думають ліві, тому треба їх закидати квітами. Також можна згадати про те, як мітингувальники проти Голодомору, на них нападали також американські комуністи. Отож, крім цього всього, можна зазначити, що в Німеччині існує досі симпатія до росіян, що пояснюється історичним контекстом. Але війна це дещо перевертає. І, як показала недавня історія спроби перевороту в Німеччині, більшість нацистів теж мають сентимент до росіян, вважають їх найближчими союзниками. <laughs> Вони такими й були до сорок першого року, а по своїй ідеології залишалися як рідні в своїй людиноненависті. Але будемо сподіватися, що всі оці симпатики до росіян будуть такими ж маргінальними і такою же, такими ж малочисленними і зневаженими більшою частиною німецького суспільства, як і ці неонацисти, які намагалися вчинити переворот.